Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Денис. Я вам сьогодні розкажу прогноз погоди. У Тернополі 25 травня протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вдень 12 градусів тепла, вночі плюс 8 градусів. На Тернопільщині 25 травня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері послабшає. Температура повітря вдень 14 градусів тепла, вночі плюс 9 градусів. Передаю привіт мамі і всій моїй родині.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.